Всім привіт! Сьогодні я хотіла поговорити про український історичний нонфікшн. Саме український нонфік вивел мене з того великого нечитуна, який почався після повномасштабного вторгнення. І це перша книга, яку я взагалі змогла читати і прочитати, і я з цього приводу страшно раділа. І говорю я про «Війну і міф. Невідому Другу світову». Книгу, яка вийшла в Українському інституті національної пам'яті під редакцією В'ятровича. Власне, це 50 міфів совєтської пропаганди, які вона активно насаджувала своїм громадянам і тим, кому могла, про Другу світову. Структура дуже проста. Є міф, є його коротке розвінчування і більш довге на кілька сторінок пояснення, деталі, щоб краще зрозуміти контекст і в чому справа. Книга мені дуже сподобалась, я її однозначно раджу, але треба розуміти, для кого вона і для чого вона. Оскільки це виключно 50 міфів, то самого перебігу війни тут не буде. До того, щоб її читати, вартувало б знати загальний хід війни. Але якщо ви вже вчилися в школі, то це ви і так знаєте. Також це в першу чергу книга для людей більш старшого віку, для тих, хто вчився ще в совєтській школі, для тих, хто мав більше спілкування з ветеранами, для тих, хто мав усю цю пропаганду довкола, яка на нього впливала, і який готовий, і це, мені здається, найголовніше, готовий подивитися історії у вічі, правді в вічі, і сказати собі, і зрозуміти, прийняти це як факт, що йому брехали, те, що він знає, не є фактом, не є правдою, і що він готовий якось до цієї правди діставатись. Мені було цікаво читати, але при цьому я чула тільки десь приблизно про половину цих міфів. Тобто іншу половину я взагалі вже не чула. Вона була поза моїм інформаційним полем і мене не торкалась, на мене так не впливала. А більш молоде покоління взагалі не буде їх знати, а знає вже розвінчені міфи. Воно може бути цікавим і для них з того боку, щоб подивитись на те, як працює пропаганда, які самі тези перекручуються, чому, як це насаджується людям.
Тож книга абсолютно важлива, абсолютно потрібна і цікава, тому абсолютно раджу. Якщо ж ви, можливо, не хочете читати, то на YouTube-каналі інституту є цілий плейлист цих екранізованих міфів і їх розвінчувань. Вони там більш скорочені, тому я б їх не дуже радила, але якщо цікавіше подивитись щось у форматі короткого відео, то, будь ласка, і вони також є. І оскільки ця книга справила на мене таке прекрасне враження, і я настільки зраділа, що можу нарешті щось читати, я хотіла ще нонфікшн. І мені впала в око така цікава книга «Українські жінки у горнилі модернізації». Це під редакцією Оксани Кісь, яка в нас знана науковиця по жіночій історії, про фемінізм, по таким питанням. Але з цією книгою вийшло не так чудово і однозначно. Бо, по-перше, це не книга, це збірка статей. Очевидно, що їх добирала сама пані Оксана і, напевне, групувала. Не думаю, що багато з цих статей були написані саме для цього видання, скоріше, це така компіляція попередніх робіт. І з цього випливає інший не дуже приємний момент, що хронологічно немає всеосяжності. Умовна структура книги така. У нас починається одна така узагальнююча стаття про часи Гетьманщини. У нас потім є розгалуження, що в цей період відбувалося в Австро-Угорщині, що в цей період відбувалося в Російській імперії. А потім є про Голодомор, є про табори. Але деякі періоди показані австро-угорський бік, а російський вже не показано. Чи то за браком матеріалу, чи то за браком науковців, які цю тему досліджували, чи то ще з якихось причин, але оцього всеосяжного розуміння історії жінок якось в мене не склалося. До того ж, різні авторки цих статей писали в абсолютно різному стилі. Якісь статті читались набагато легше, простіше, цікавіше, вони були більш науково-популярні. Мені дуже сподобались статті саме пані Оксани Кісь. Вона дуже цікаво і зі знанням теми говорить на важкі теми. Це дуже цікаво. А були статті якісь дуже сухі, де одні дати, якісь дані, цифри. І мені, як не спеціалісту, людині, яка тільки хоче трошки дізнатись про цю тему, яка тільки починає з чимось знайомитись, ці дані просто ні до чого. Я ці цифри не запам'ятаю, вони на мене навряд чи вплинуть якось, тому такі шматки просто проходили повз. Але це все одно важлива і цікава робота, я її також раджу, але знову ж таки, ви маєте розуміти, що ви берете читати. Бо я таки дізналась набагато більше про стан жінок в українському суспільстві, про права і обов'язки, про те, як жінки проходили найтяжчі етапи нашої історії. І це було цікаво і дивовижно, і боляче, і важко. Взагалі життя жінок – важка справа. Мене особливо вразило, коли в такі важкі моменти жінки завжди мають і використовують ресурс свого тіла для того, щоб бодай вижити, якось перенести все це. І це жахливо і для жінок, бо такий досвід нікому не потрібен, і для чоловіків, бо нащо ви таке приймаєте, і як це можна навіть до цього спонукати якимись погрозами і шантажами, і це просто жахливо. Жахливо, що жінкам доводилось дуже багато переживати в різні моменти, там, де це абсолютно не потрібно, негуманно. Але такі були справи, і жінки це робили, виживали і йшли далі, ростили своїх дітей, передавали якісь свої знання, вміння, щось далі. І так само в такі важкі історичні моменти, де просто питання полягає в тому, чи виживеш ти, чи ні, жінки гуртуються, допомагають одній одній, підтримують, якось покладаються одна на одну. Це Дуже щемко і так само сумно, що такі взагалі моменти були. Мене дуже вразили історії з таборів, де жінки і вишивали, і щось малювали, і влаштовували якісь свої свята, допомагали одна одній, хоча умови були просто страшні. Я бачила один негативний відгук на цю книгу, і претензія полягала в тому, що а чого ж ця вся книга присвячена жінкам і в ній не говориться про чоловіків? І це мене вразило і певним чином насмішило, бо книга про жінок, виявляється, не має бути про жінок, бо, виявляється, і чоловікам було важко. Це якісь дуже дивні претензії. Я звернула увагу також на такий цікавий момент, що не тільки невісткам з бідних родин погано жилося у сватів, а і юнакам з тих же бідних родин у своїй сім'ї, своєї багатої дружини також було непереливки. З нього могли насміхатися, з нього могли кепкувати, і, власне, ставлення було приблизно таке. Просто таких випадків було значно менше, ніж протилежних. Але в цьому є певна рівність. Дещо неприємна рівність, але вже яка є. Також тут я дізналася про те, що в часи Першої світової українські жінки Галичини згуртувалися, допомагали полоненим, якось піклувалися про українських солдат в різних ситуаціях. І цей волонтерський рух, який ми бачимо зараз, він започаткувався ще тоді, ось в такому вигляді. І це мене вразило, бо я чомусь про це не чула. А організація «Спілка українок», яка ще з тих часів, вона існує і зараз. Це просто щось неймовірне. Так само мене вразили історії жінок, які були солдатами в Першу світову, які писали якісь мемуари, і які були і в підпіллі, там теж було жінкам далеко не солодко. Але жінки робили те, що від них залежало, на користь загальної справи. Дуже цікава книга, якщо ви зовсім нічого не знаєте, чи вам хочеться трошки більше дізнатися про українок, але не треба завищених очікувань. Потім я багато дивилась саме якихось історичних матеріалів, багато дивилась історії без міфів, в них професійні відео на абсолютно різні теми, цікаво зроблені, і мені не треба переживати, наскільки це історично правильно, чи щось там не перекрутили, не докрутили, щось не досказали. Це роблять історики, і тому я цій інформації довіряю. Тож я їх дивилась багато. Так само дивилась різних наших історичних блогерів, які спілкуються у чат-рулетці з росіянами на історичні теми. Це цікаво, бо вони здебільшого говорять про такі оці розповсюджені, так само і міфи пропаганди, і якісь такі наративи, які люблять закидати росіяни. І якщо ви не дуже обізнані в цій темі, то ви можете побачити, як на це можна відповідати. Особливо мені подобається канал Vox Veritatis. Це викладач коледжу у Білій Церкві, і він ґрунтовно говорить по темі. І також в нього є ще такі відео на загальну історичну тему. Тобто, що таке історія, що вона досліджує, як, просто щоб розуміти сам процес, як це робиться. І вже наступну свою книгу я взяла в 23-му році, і це була В'ячеслав Будзиновський «Як Москва нищила Україну». Це, на хвилиночку, видання 1917 року, яке перевидали через 100 років. 1917 рік. Вона читається, наче написана от зараз. Там є підзаголовок, що це на основі народних пісень. Автор брав народні пісні і показував, в яких конкретно історичних періодах і про що саме вони співають. А співають вони про російський контингент на нашій території, який все жере і який треба якось утримувати. Співає він про те, як гнали хлопців на всякі будівництва і кріпостей, чи то доріг, чи то Петербургу, чи то бозна чого, і мало хто повертався назад. Співали вони і про руйнування Січі, і про різні речі. Книгу я дуже-дуже раджу. Вона важлива, вона цікаво просто написана, вона дуже коротенька, але там ціла купа важливої інформації. Особливо мене вразив момент, історія про Задунайську Січ. Якось цей момент взагалі в мене вивітрився з пам'яті, навіть якщо ми його проходили в школі. А може і не проходили зовсім. Ну точно не так, як про це говорить автор. А це ідеальний приклад того, як Росія маніпулює, бреше і добивається своїх гидких цілей у будь-яких обставинах. Після двох руйнувань Січі певна кількість козаків пішла до кримського хана і домовила, що він виділяє їм певну територію, оцю задунайську, і вони там облаштовують своє життя і в обмін на захист кордонів. І прожили вони там доволі непогано, здається, років 40. За весь цей час Росія спочатку намагалась вмовляннями повернути їх назад. Типу, ну, це була просто страшна помилка. Ми такого точно-точно не будемо знову робити. Ви тільки поверніться назад, вам же хочеться додому. Це ж от ваша рідна земля, ваш дім. Ідіть назад, і ми знову заживемо прекрасно, і душа в душу, брати навік, все буде чудово. То просто була помилка. Ну, повірте нам. І навіть якщо козаки не вірили, а вони не вірили вже, хоча до цього були і вірили, і хтось ще, напевно, намагався вірити. Чому ми завжди намагаємось вірити? Це шкодить тільки нам. Не можна таке робити. Але навіть якщо вони опирались цим вмовлянням, то Росія все одно знаходить шляхи для досягнення своїх цілей. Наступний крок – це пошук зрадників. І таких вони знайшли. Був такий отаман, якого якраз якось швидко обрали, чи переобрали, чи як там вони, я вже не дуже пам'ятаю, як він прийшов до влади. Але він взяв певну купку людей, не дуже велику, а він вкрав казну і втік до московитів. А це було прямим порушенням домовленостей з ханом. І тому вже не московити руйнували цю Січ, і не самі козаки її полишили, а її зруйнував кримський хан, бо йому не треба було зрадників, він вже втратив довіру, і тому, очевидно, були добрі люди, які йому нашіптували, як це важливо це зробити для власної безпеки. До чого це призвело, ми знаємо. І оці задунайські козаки співали про те, як добре живеться з ханом, але єдине погане, що вони мають вбивати українців, коли воюють з московитами. І оце страшенне дежавю, оце абсолютна актуальність цієї книги, хоча їй 100 років, і я про неї навіть не чула, мене дуже вразила, мене дуже засмутила. Так не має бути. Це наша історія, ми маємо це пам'ятати, чому ми весь час все забуваємо і йдемо кудись далі, незрозуміло куди. А по факту по колу.
Це дуже дивно і неприємно. І він навіть в цій книзі, 1917 рік, він пише, що люди, які співали цих пісень, від яких вони переписували ці пісні, етнографи, вчені, писемні люди, вони вже не знали, про що вони співають. Ну, співають і співають. А думати, про що ця пісня, що вона нам говорить, що росіянам вірити не можна. Ні, це вже якось поза кадром залишається. І він пише, що ми, писемні люди, записали все це для нащадків, щоб вони вже не забували. І як йому має бути сумно, що через 100 років ми все одно забули. І тільки зараз дістаємо це все наново. Хоча це просто прекрасно, що воно є, що діставати. Бо якщо до цього українське суспільство було зберігачем своїх традицій, то вже після совєтської окупації ці традиції було викинуто на смітник. І це також те, що мене вражає. Наприклад, в попередній книзі про українських жінок Оксана Кись пише, що довгий час українці жили поза імперським законом. Вони все одно вирішували свої проблеми своїм звичаєвим правом, бо імперія не мала таких ресурсів, щоб все контролювати. Вона не могла надсилати якісь віддалені куточки своїх представників, щоб вони там дотримувалися якихось правил. І тому свої особисті побутові проблеми вирішувались на місцях за традицією. А зараз немає вже цих традицій. З одного боку, це говорить про певну законність, яка в нас зараз є, але ця втрата цієї традиційності, принаймні розуміння, якою вона була, про що вона була, мені дуже болить, це засмучує. Тож, цю книгу я вам дуже наполегливо раджу, от її прочитати треба просто обов'язково. До того ж, вона просто цікаво написана. І остання книга – це «Тріумф людини. Українці в концтаборах Німеччини і Совєтського Союзу». Це також Інститут національної пам'яті під редакцією В'ятровича. Це не зовсім книга, це такий каталог з виставки, точніше з двох виставок. Одна про німецькі концтабори, інша про совєтські концтабори. Тут багато фотографій, тут багато пояснень, як були влаштовані табори, як в них жили люди, хто саме ті українці, які там жили і якось, можливо, відзначились. Там згадується кілька мемуарів наших українців, які пройшли табори, вижили і змогли їх залишити. От ви багато знаєте мемуарів наших табірників. А вони є, і це важливо. Це треба знати, це треба досліджувати, читати, розуміти. Бо хоча в певному відсотковому відношенні українців в таборах, принаймні німецьких, було не так багато, але і вони були, і це їх досвід, і він вартує того, щоб ми, їх нащадки, це знали. Це прекрасна можливість саме трошечки познайомитися з темою, бо тут потрошки, але про все. І певне таке загальне враження у вас складеться. А вже потім ви подивитесь, якщо хочеться більше цю тему, яку саме, про які табори, про що саме, то вже будете вибирати окремо. Бо, наприклад, нещодавно вийшла книга «Прямостояння». Це про саме повстання в совєтських таборах, які очолювали здебільшого українці. І вони взагалі були можливі тільки тому, що там було стільки українців, націоналістів, які боролися і не полишали боротьбу навіть в застінках. І таки змогли досягнути певних послаблень, певних змін режиму свого утримання, бо те, як вони були до цього, то просто жах. Воно і після того просто жах, а до цього ще гірше. Хоча, здавалося вже куди. Можливо, саме тому вони так відчайдушно боролися. Тож ми маємо знати про свою історію, про і тих, хто боровся, і тих, хто просто постраждав. Мені б дуже хотілося, щоб був якийсь один великий каталог. Я не знаю, може він є, але я про нього просто не знаю, але мені б хотілося знати, і щоб він був, от всі українці, які так чи інакше постраждали від цих таборів, від совєтських репресій, які, можливо, і не були якимись визначними особистостями, можливо, не робили щось неймовірне і таке, що подає приклад, але вони все одно втратили своє життя задарма. І навіть такі звичайні життя, вони вартують пам'яті, вони вартують згадки і вартують нашої уваги. Тож такі книги я читала за минулі 2 роки. 4 книжечки, небагато, але це добрий початок, будуть ще. Ця тема мені цікава. Я собі шукаю якихось таких історичних книг, щоб почитати ще. Щось про нас, для нас, заради нас.
Треба знати своє минуле, щоб розуміти своє майбутнє. І чим більше я читаю, тим більше розумію, що в мене було дуже дивне уявлення про минуле, якесь дуже фрагментарне і неповне. І саме тому відбувається стільки здивування від того, що відбувається зараз. Бо ми очікуємо чогось зовсім не того, що було раніше, а тому і не можемо зрозуміти, як воно буде потім. Пишіть, якщо ви читали якийсь нонфікшн, що вас вразив, чи може і не вразив, можливо, якась з цих книг вас зацікавила. І до зустрічі в наступному відео!